Девочки, хочете бути щасливі, робіть все так, як роблять мужчини. Боже, яка це база! А ну наскільки це так странно звучить. Короче, до чого я веду? До того, що пациків воспитували абсолютно по-другому. Їх не заставляли хавати, ну, здебільшого, я беру таке большинство. Їх не заставляли хавати погане відношення, вони там сразу там на кулаках, там всі діла, всі вопросы рішали. Їх не заставляли бути удобними. Бо, ну це ж мальчик, ну це ж мальчик, пускай дурачиться, пускай там это саме. А женщин там заставляли, що ти будеш будуща хазяйка, там тобі треба вміти то, третє, п'яте, десяте, будь удобною. Нас вчили бути удобними. Хто не знав, девочки, мальчики, для вас така нова інформація. І чого от женщины страдають в отношениях? Боже, що це? Женщины страдають в отношениях, потому що вони думають, що, будучи удобною, вони заслужать любов мужчини і цим самим обеспечать собі класну жизнь з цим мужчиною. А це так не працює. Це вообще так не працює. І, ну, багато хто до цього доходить, багато хто доходить це через собственный опыт. Хоч 150 раз чули, що не треба бути удобною, а треба бути такою немножечко bitch, і тоді всі мужчини будуть за тобою бігати. Суть не в тому, що вони за тобою будуть бігати. Суть не в тому, що треба бути bitches. Суть в тому, що не треба бути удобною. Ні для кого. Я зараз, конечно, говорю це для женщин, це для мужчин тоже, в принципі, касається, тому що большинство пациків, які дуже слишком добрі, на них їздять. І це, типа, ну, таке правило мира: якщо ти будеш для всіх удобним, на тобі всі будуть їздити, вне зависимости від того, хто ти, женщина чи ти мужчина. Но для женщин це так більш актуально, тому що вони там вот в этих своих отношениях лошарять, и потом как удержать мужчину, как вернуть мужчину. Просто я не бачила ні один такий вот подкаст, там, де як вернуть женщину, як заполучить женщину, да, конечно, там прям подкастів закачаєш. А як удержать, нет, мужчины не удержують нікого. Хіба що він вже какой-то маньяк. <laughs> Ну, сама суть в тому, що мужчинам, якщо щось не нравится, їм щось некомфортно, їм неудобно з женщиною, він з нею тако прощається. Йому вообще по барабану, що там було. Скільки лет брака було, скільки дітей вони нарожали. Що там женщина для нього зробила. Це не цениться то, що ви робите для мужчини. Особенності, що ви, ну, його обслужуєте. Кому надо ця обслуга? Да, це удобно. Конечно, з вами будуть жити, тому що це зручно. Но як такової любві до вас і ну, так, уваження, ну, не буде, бо ви самі ведете себе як тряпка. Неприятно, я понимаю. Как бы, наверное, була на вашому місці, хоч і такий короткий промежуток времени, но я думала, що я вообще не буду тряпкою, я буду прям така. Ну, неважно. Зараз разговор не про мене, а про те, як, конечно, з цього всього вийти і чому ж вчитися в мужчин.
Мужчин надо перше, що вчитися, якщо вам неудобно, якщо вам щось не підходить, ви можете тако спокійно махати ручкою. Не боятися, що ви потеряєте цього чоловіка. Если для вас другий чоловік, особливості мужчина, робить щось, що вам не нравиться, що вам не підходить, через що ви страдаєте, зачем ви там тримаєтесь? Нащо вам оці уроки просто воспитання цього чоловіка? Зачем? У вас вот реально роботи нема. У вас нема чим зайнятись. Жизнь така прекрасна, а ви просто сидите і будете: "Я зараз його воспитаю. Зараз я йому розкажу, як зі мною надо. Зараз я йому розкажу". От я бачила дуже класний відос, і хочу вам його так вкратце переказати, там, де жінка сидить з мужчиною, типу, в парке на лавочці, і вона йому говорить: "Зі мною так не можна". Він такий: "Можна, ти біля мене зараз сидиш". "Ні, я сказала, що зі мною так не можна, ти ще раз так зробиш, і я піду". І він такий: "Ні, я вже стільки раз уходив, і ти приймала обратно". І типу, от оцей весь діалог, ну, коротше, я весь не буду розказувати, може, ви бачили цей відос. Суть в тому, що не треба розказувати, як з тобою надо. Достаточно один раз показати. Якщо чоловік проявив до тебе неуваження, тобі щось не понравилось, і це було настільки сильно, настільки сильно тебе це заділо, або настільки сильно це противоречить тому, як треба з тобою общатись, ти розворачуєшся. Ти не стоїш, ну, не розпинаєшся, що вообще-то, зі мною так не можна. Я вообще-то достойна лучшого уваження, ставлення до себе. Мальчик. Та в мене таких, як ти, та вообще всім по барабану. Розвернулася і пішла. Молча. Зачем? І таку женщину будуть боятися потеряти, а ви думаєте, що нет. Це так не працює. Я зараз йому розкажу, і він буде знати, бо то ж звідки він має знати, як зі мною поводитись. Ребята, ви що, інтересні? І так понятно, що якщо мужчина закоханий в вас, він вас любить, він не буде косячити, він буде боятись накосячити, він не захоче вас потеряти, він буде розуміти вашу цінність, що ви, якщо що, тако ручкою помахаєте. А ви боїтесь помахати, бо ви думаєте, що а якщо все-таки він не побіжить за мною, якщо він не піде мене вертати? Так як вообще класно. Ви избавились від такого мішка, ви избавились від стількох лет там проработки психолога, психіатра, а то і ще хуже, якісь алкоголізми і так далі, остальних болячок. Ви мені можете сказати: "Діана, а нічого той факт, що мужчини, типа, такі не страдають місяць другий, а потім вони, короче, як нахлине на них оця вся гора воспоминаний, і вони самі возвращаються". І що?
По-перше, не зі всіма. Якщо мужчину реально задолбала якась жінка, він про неї буде боятись вспоминати, наскільки вона його захарила своєю любов'ю, а де ти, а що ти, а перша ініціатор всіх встреч, ініціатор всіх розговорів, ініціатор всіх свиданий. Короче, вона вже просто настільки її дохера, що він просто задовбеться. Він може вертатись, тому що йому було удобно. Ви не розумієте, що мужчини — це самі меркантильні существа, реально. Ну, несмотря на те, що вони розказують, що це в адрес женщин, просто умні женщины навчились цим пользуватись і, типа, їх називають меркантильними. Но на самом деле тільки мужчина шукає вигоду. Не всі. Я сейчас не буду розказувати за всіх, і ви сейчас подумаєте, що любві не существує. Конечно, це все существує. Я говорю про вот такі вот базові моменти, які женщина должна знати, щоб сохраняти свою ценность. Ви ж не хочете потеряти себе. Я понимаю, ви зустрічаєте якогось Аполлона, не знаю, темноволосого, метр 80 з бородою, чи наоборот, там, білобрисого і так дальше. І ви такі: все, я влюбилась. Перша ошибка, перша. Він ще нічого не зробив, ви вже влюбились. Я щас розказую вам, я за себе розказую. Я така сама була, в одну без шуток. Я щас вообще про себе всю цю історію розказую. Я просто там. <gasps> Я, блін, я не знаю, я для тебе зірочку з неба, мальчик. Так не должно бути. Все, я в глазах мальчика тряпка последняя, мразь. <laughs> Ладно, не мразь. Просто последняя тряпка якась вообще на этой земле. Для неї нічого не треба робити, вже і так, как бы понятно, що вона поплила. Я зараз зроблю самий мінімум, який даже мінімумом не назвеш, і вона вже все. Можна її в оборот брати. Хто, ну, а ви хочете, щоб він потім добивався, цвіточки, свидання? Ніхто це не буде робити. Ну, серйозно. Якщо у вас немає внутрішнього стержня, якщо ви, ну, не є якоюсь інтересною для себе, якщо ви не можете просто попрощатися з чоловіком, бо того, що він реально поступив з вами як последня мразь, ну, ви тряпка. Все. Прорабатуйте маму, папу, психолога, детство, все, що хочете. Якщо ви осознанный чоловік і ви вибираєте бути в, ну, позиції тряпки і жертви, значить, ви це вибираєте. Все. Тут немає ніякого такого прикола, що зараз треба переработатись 50 разів. Ви вибрали цей опыт і ви його проходите. Як оця тряпка. А щоб не бути тряпкою? Ну, а щоб не бути тряпкою, треба розуміти, що, дивися, я хочу себе чувствувати в отношениях отак-то і отак-то. Я хочу, щоб ставлення до мене було отаке-то і таке-то. Просто цю картину сложно составити, коли ви в отношениях. Особливо, коли ви в отношениях пів року, рік і так далі. Там реально сложно. То, що у вас вже все замилено. Ви питаєте, особливо жінки, питаються сохранити ці отношения до непонятно на що, і, ну, над ними там вже проводять всі аб'юзивні штучки, які тільки можна було.
Короче, просто ставляться до них як до какой-то прислуги, либо, ну, щось такого в такому роді, і вони такі: "Я пойду на 50 курсів, я стану лучше для нього, щоб ми оцю сім'ю не, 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 роз, ну, не розірвали". І от до чого ще веду, коли жінка сама, вона все так офігенно бачить. Вона може, от це время одиночества, воно таке прекрасне для жінки, для кожної. Ви можете не розставатись, можете брати паузу, можете просто піти в себе вглуб, попитати в себе, що там у вас происходит. Но це настільки прекрасний період, коли жінка сама, вона настільки багато може в собі нового відкрити, поняти, що вона в дійсності хоче, якого партнера вона хоче, яке відношення до себе вона хоче, як вона хоче жити цю жизнь, з ким вона хоче жити цю жизнь. Тому що ми від безысходності, від того, що дурачки действують, а умні мужчини, скажімо так, стоять в сторонке, потому що вони закомплексовані і бояться действувати, там, до красивих женщин підходити, знайомитися і так далі, а дурачки ні, ми соглашаємося на перше попавшееся м'ясо. І того женщины, ну, апріорі вибирають не тих мужчин. Через те, що вони вибирають не тих мужчин, через то і страдають. Бо думають, що, блін, хоч хтось мною заінтересувався. Не розуміє, що ваша цінність набагато вища, ви просто її не бачите, ви просто її не відкрили. І коли у вас є період одиночества, або ви зараз самі, саме прекрасне время. Реально, дівчатки, це чесно, це джекпот для вас. Це таке прекрасне время розібратись в собі, що ви хочете, якого мужчину рядом ви хочете, і ви будете просто відсікати цих мужчин, які не підходять. Ви не будете боятись потеряти їх, і цим же будете мати цінність. Тому що люди будуть, оці мужчинчики будуть бачити, що, ну, якщо що, вона как бы тако помахає ручкою, і вас будуть цінити, тому що не то, що ви создали такий образ, а то, що ви такими являєтесь. То, що ви в дійсності можете з легкостю попрощатися з чоловіком, який вам не підходить, або який робить до вас якісь там неподобаючі вещи, розговарює там не таким тоном, яким ви хотіли, і так далі. Того це просто от вам, девочки, напоминание: ведіть себе як мужчина. Если вам щось не нравится, до побачення. Ви, возможно, пожалієте потом, що надо було йому дати шанс, но просто подумайте, скільки времени і денег ви зекономили від походів до психолога, психіатра і як быстренько ви наблизились до реально свого партнера. Я понимаю, що для вас обычный среднестатистический, спокойный, адекватный партнер буде неинтересный, даже если ви будете це отрицати. Вам надо качели, вам надо вот это, щоб гормони шалили, щоб просто ти побачила його і все.
Ну, це вообще неадекватна історія. Женщина должна влюблятись в поступки мужчины, а не просто потому, що він є. Просто потому, що є, це історія, що мужчина любить женщину просто потому, що вона є. І коли ви поймете реально свою істинну природу, скажімо так, женську природу і мужську психологію будете ізучати, хоча б трошечки будете в цьому варитись, хоча б чуть-чуточку понімати, як це все працює, все, у вас реально не буде проблем. От без шуток. Ви будете от відсікати, не боятися потеряти людей, ви будете двигатись вперед, жити цю жизнь, не зациклюватись на одних і тих же самих людях, тому що, ну, якщо ви не проходите свій урок, не кармический, обычный урок, просто вот вам дають человека, а ви не поняли урок, що з вами так не можна. Вам дають такого ж самого человека. То есть таку ж саму історію, просто друге лицо, друге тело. Но історія, ну, та ж сама. Пока до вас не дойде, пока ви не изучите цей урок. Ну, для мужчин так же само, я думаю, є такі уроки, я зараз говорю просто за женщин. Вот. Що ж би таке хотілося додати? Вот як мужчини, вони сразу же обесценюють женщину, яка для них слишком багато робить. Так і ви можете обесценювати мужчин, які для вас нічого не роблять. Спокійно. Вони для вас нічого не зробили, вони даже не в якомусь статусі ухажорів. Ви можете їх не восприймати як будущого партнера. Бо обично як ми побачили парня, який нам сказав: "Привіт, давай я тебе пригощу кавою", і ви вже стоїте в фаті. Невеста. Короче, подумайте над тим, що я вам сказала. Я надіюсь, що було щось понятно, щось внятно. І є над чим задуматись. Все.